Доброго дня, підписники та гості мого каналу. Кінець жовтня, цвітуть хризантеми. Ще докосюю люцерію, п'ятий скіс вже на зелений корм телятам. А тут ось на город вивезли гній. Ось одна половинка вже перероблена, а ця частина ще жде своєї черги. А переробляю я її ось таким чином. Мотоблок, фреза. Ножі виставив, щоб тільки трішки до землі торкалися. Третьою передачею. І подрібнюю цей гній. Тому що на одному городі горав, але колесо попадає на купу гною і мотоблок піднімається і плуг вистрибує. То я вирішив ось так подрібнити його, щоб воно було рівномірне. Не знаю, чи вдасться мені зняти в роботі, ну зараз спробую. Оператора нема. Зараз спробую. Ось так він працює, але тікає на бік, якщо не тримати його. Ну все, усім до побачення.